Правда, Реберня, Львівська майстерня шоколаду та інше. Чому кавовий проект виділено в окремий бізнес? Настільки великий і унікальний.
Ну, ми у Львові завжди починаємо і день з кави, і ранок з кави, і кава завжди крутиться навколо нас. Наша місія була робити себе, свою країну, місто, країну кращими. То 50 Україна і 50% решта світу.
Вітаю! На каналі HUGS цікавий гість Андрій Худо, засновник, співзасновник холдингу iFest. Можливо, ви знаєте його проекти «Криївка», «Правда», «Реберня», Львівська майстерня шоколаду та інші. То есть очень классный молодой человек, которого я помню совсем молодым, ми співпрацювали в одном проекте. И, ну, Андрей очень, очень круто, классно поднялся. И Львів рулит. Тем у нас будет несколько. І, по-перше, хочу запитати, от у холдингу iFest багато крутих, успішних проєктів. А чому кавовий проєкт виділено в окремий бізнес? Ми будемо там сьогодні розповідати більш про каву. Кава, львівська кава, львівська копальня. Це також твій проєкт, так? <laughs> От тому що кавовий проєкт там настільки великий і унікальний, або щось інше.
Ну, дивись, воно у нас історично вийшло так, що ми у Львові завжди починаємо і день з кави, і ранок з кави, і кава завжди крутиться навколо нас. І так ми колись почали наш бізнес в роздрібній, скажімо, дотику з гостями, це львівська копальня кави, і потроху якби вникали в всю специфіку і в доданій вартості в цьому секторі і галузі. І років, напевно, понад 5 тому Ми фактично до нас, от як завжди, ми відкриті до ідей нових, і до нас з ідеєю зробити direct trading компанію зеленого кавового зерна прийшов Дмитро Слукін, і ми продискутували, провели стратегічну сесію по цій ідеї і вирішили, що все-таки ми ж працюємо з унікальним простором позитивних емоцій. Наша місія була робити себе, свою країну, місто, країну кращими. Та? І, власне, метою нас завжди було вийти в світ. Та? І з роздрібними проектами воно, напевно, складніше, і динаміка в часі буде довша. Та? А трейдинг, зважаючи на нашу історію, як ми колись з тобою познайомилися, мали теж спільний проект, та? Трейдинг, він завжди жив десь поруч, та, і жив в мене і в мого партнера Дмитра. І ми вирішили, чому би не спробувати дати позитивні емоції, власне, в горнятку власної кави спешаліті нашим українцям, а потім ми вже й почали рухатися з цією ідеєю в світ. Ця ідея дає можливість тобі рухатися в світ і дарувати людям позитивну емоцію в горнятку кави.
Я бачу у вас в кавовому бізнесі відкриті компанії продажу в Варшаві, Стамбулі, Дубай. Як міжнародний бізнес співвідноситься з Україною?
А ми починали бізнес в Україні, і, звісно, це основний наш ринок і до цього часу. Але, власне, чому ми підійшли до ідеї випуску облігацій, зокрема, трейдинговий бізнес потребує капіталу, і, власне, цей капітал потрібний для руху в світ. Так? Якщо співвідносити бізнеси на даний час, то Україна – це приблизно 75-77% всього бізнесу. Відповідно, закордонні філії, основна це Європа, Польща і так само Туреччина, це десь приблизно 23-25%. Наша мета в найближчий рік-півтора вийти на продажі, на співвідношення в бізнесі 50 на 50, тобто 50 Україна і 50% решта світу. І для цієї мети ми, власне, і хочемо залучати додатковий капітал для фінансування закупки зеленого зерна кавового.
А Дубай – це точка продажу Чи що?
Да, дивися, ми пішли, у нас основний трейдер фактично зараз в Україні, але в кожній країні, куди ми виходимо, ми відкриваємо офіси продажу. Так? Зокрема, такі офіси є в Польщі і Стамбул, в Туреччині, про які ми згадували. І один з останніх ми відкрили в Дубаї. Це буде, власне, люди sales, які будуть продавати зелене зерно і склад. Та? Там, до речі, файні послуги надає DMCC, де тобі під ключ закривають і навіть капінги вони можуть проводити в своєму офісі. Та? Тобто, де-факто, там рівень сервісу достатньо, достатньо хороший, що ти можеш аутсорсингом закрити багато питань.
Це оптова торгівля.
Суть нашого бізнесу і в чому унікальність цього бізнесу. Та? Є три речі, три основні якби, сильні сторони, які ми фактично в ньому несемо. По-перше, це sourcing. Це вибір того кавового зерна класу specialty, яке ми продаємо. І в тому, насправді, і є основна, якби, додана вартість, тому що ти маєш прямі контакти з фермерами, і ти їздиш, коли є урожай, і робиш капінги, і відбираєш, де буде цього року найкращий урожай, де варто цього року, в яких країнах, в яких фермах купувати каву. І це, ну, значна частина роботи і значна частина доданої вартості. Так? Інші дві складові, вони забезпечують для власника кав'ярні, для власника обсмажки фактично сервіс. Який це сервіс? Це фінансовий сервіс, тому що ми вкладаємо гроші в закупку цього зеленого зерна, і логістичний сервіс. Ми забезпечуємо логістику від безпосередньо ферми до власника обсмажки в Берліні, в Варшаві, в Києві, в Дніпрі, от будь-де. І людина може поїхати з нашими людьми, які займаються, спеціалістами, які займаються Q-грейдерами, скажімо так, які займаються вибором цього зерна, по фермах і безпосередньо для себе вибрати то зерно, яке би він хотів продавати в своїй кав'ярні чи обсмажувати і продавати там в роздріб. Тобто це, власне, в цьому унікальність, тому що якщо взяти український ринок по каві і там проаналізувати, хто чим займається, то є конкуренти, які займаються комерційним зерном переважно, і вони де-факто купують цю каву вже на біржах або в великих трейдерів там, німецьких.
Угу. Зелену так.
Зелене зерно. Так? А в чому наша відмінність? В тому, що ми це зерно веземо від фермера до обсмажки і до горнятка кави в кав'ярні. От в цьому основна відмінність.
Угу.
І в чому велика додана вартість, коли ти торгуєш комерцією, це, звісно, менша маржа і, ну, скажімо так, якість, ну, така, яка ти там можеш в будь-якій крапці на вулиці там взяти каву. Та?
Угу.
А в спешіаліті якість цієї кави на порядок вища. Та? І вона може мати різні нотки, вона може мати різні текстури смакові, та? І в тому і є вища додана вартість твоєї діяльності.
А де я можу зараз скуштувати вашу каву?
Ну, нашу каву ми можемо в Києві, якщо подивитись, у нас є офіс теж в Києві Fest Coffee Mission, але якщо взяти вже там клієнтів Fest Coffee Mission, то ми можемо скуштувати її в львівській пляцки, можна спробувати фільтр каву в Реберні.
Угу.
Вот, і
Угу. Це ваша кава.
це наша кава.
Ваше зерно, ваша обжарка, так?
Да. І безпосередньо можна купувати, типу, ми ж не брендуємося Fest Coffee Mission, ми трейдер, та? Ти можеш її купити і навіть в Сільпо, та? Там є свої ростери, і вони смажать це зелене зерно і продають. Та? І ти можеш тільки по географії зловити, щоб була уява, географія світова, де ми купуємо це зерно. Це Латинська Америка, це Сальвадор, Гватемала, Гондурас, значить, Коста-Ріка, йдемо вниз, це Колумбія. Зараз наша команда от тільки була в Перу, відбирали, теж дуже цікава кава. Та? Тобто це пласт Латинської Америки. З Африки ми вже маємо Ефіопію, і теж купували Кенію. І були вже пробні закупки, але ми хочемо розвивати теж в Індонезію. І це все зерно арабіка, тобто це трейдинг тільки specialty, 100% арабіка.
А Латинська і Центральна Америка – це не найбезпечніше місце. І чи були випадки підсунути вам замість хорошої кави, там, кирпичний порошок, цегляний порошок? А як ви вирішуєте питання безпеки?
Ну, дивись, по-перше, є якби технологічна сторона, про яку я розкажу, як відбирається ця кава, як це контролюється. А друга сторона репутаційна. Та? Ну, цей ринок вже не є такий аж надто великий, і якщо ти, умовно кажучи, кинеш свого клієнта, який в тебе бере стабільно кожен рік каву, відповідно, репутаційно ти будеш мати більший збиток, ніж від тих пару мішків <laughs> кави, які ти можеш дати, як ти кажеш, щось не те. А друге, дивися, там технологічно побудований процес так, що ці всі мішки, які ти відібрав, вони відправляють семпли в лабораторію, і лабораторія проводить testing, там як вони зразу можуть обсмажити її, якби провести cupping і залишити ті зразки кави, які ти купуєш, вони залишають в своїй лабораторії. Ти де-факто маєш додатковий контроль. Окрім того, звісно, наші люди є на місці, вони відбирають цю каву. Вони не можуть бути на прийомці, тобто на відправці цієї кави в кожному контейнері, звісно. Але от в державі, наприклад, якщо взяти Ефіопію в Африці, то там взагалі неможливо, ну, підсунути якби тобі не тої як, ну, скажімо, не каву, тому що це взагалі гарантовано державою діяльність, і там всі ці центри – це державні центри. Фермери просто постачають їм де-факто зерно, а вони вже мають контракти зі всіма цими байерами кави. Тому оцей технологічний, і за наш час, коли ми в бізнесі, це вже там п'ятий рік буде, ну, в нас не було навіть прецедентів так, щоб нам підсунули не каву, а, наприклад, там цегляний порошок. Коли ми починали бізнес, ми поїхали в Центральну Америку і зустрілися з фермерами безпосередньо, які вирощують каву. Я просто хотів подивитися в очі тим людям, які ми будемо авансувати платежі, транші по контракту і потиснути їм руку. От ми з Дімою і з моїми партнерами це все діло об'їздили там 5-7 фермерів, і достатньо позитивні враження, і співпраця, яка з ними склалась на протязі цих років, показує, що ми не помилилися.
Інші ваші проекти – це роздрібна торгівля. Не дарма у вас будується все на емоціях, айфест, фестиваль, праздник. А що роздрібного от в цьому проєкту? От чому це там цікаве для тебе особисто?
Ну, дивися, ну, типу, роздріб чи трейдинг – це вже, типу, якби специфіка бізнесу. Головне для нас, щоб позитивні емоції в цьому бізнесі відбувалися. Цей Fest Coffee Mission – це дійсно B2B. Напевно, майже єдиний бізнес в холдингу, який, власне, B2B. Але наша команда порахувала, що за 2022 рік оце зерно, яке ми завезли і яке обсмажили, потім передали в кав'ярні, і люди випили, це десь приблизно становить 115 мільйонів горняток кави.
І от емоція, напевно, наша позитивна в тому, що люди, які випили це горнятко кави, от вони <laughs> отримали цю позитивну емоцію від смаку, який попав через нашого фест-трейдера Fest Coffee Mission до них безпосередньо в горнятко. І, як я вже говорив, direct trading, ну, не багато в Україні компаній direct trading від фермера до споживача я взагалі не знаю, а в світі, ну, їх не так багато, які працюють безпосередньо з фермерами, які їх, ну, підтримують і купують безпосередньо в них зерно. Тобто це таки достатньо, скажімо, вузька ніша, а ще, окрім того, в specialty це досить, ну, невелика ніша на ринку. Якщо порівняти це з комерцією, це там 90, понад 90% це комерційна кава, яка продається будь-де, і ти можеш її взяти. І тільки там до 10% це може бути specialty.
Кажуть, кава – це нудно, тому що її багато. Але її і потрібно багато цих зерен. Але ж все ж кава здебільшого продається дешево, ну, комерційна, як ти кажеш. А яке ваше місце на от цьому ринку? Мабуть, у тебе є мрія, там, ти бажаєш зайняти там 50% українського ринку кави або щось інше.
Ні, дивися, тут в specialty в чому якби, ну, фішка в тому, ну і це достатньо важливий процес в продажу кави, це, власне, організація coffee-турів від твоїх клієнтів, які купують в тебе каву, безпосередньо до фермерів і проведення цих капінгів. І якщо це сказати, що це нудно, я б сказав, що це достатньо весело, коли команда кавова, не знаю, з Дніпра, з Києва збирається і їде в той самий Гондурас чи Сальвадор, проводить капінги, спілкується з фермерами. Це достатньо емоційно і достатньо, ну, позитивно. І це якесь таке об'єднання між континентами, та, через, власне, кавове зерно. Тому стосовно емоцій, ну, наша команда, я би так не сказав, що нудно. Якщо б ви в нас попрацювали, то у вас би було дуже багато емоцій кожного дня від цього всього валу, спілкування, вибору кави, доставки кави. Ну і окреме питання – це обмеження, які тобі накладають в країні по валюті і по всьому решта. Тому це достатньо весело. І цей процес, якби, ну, нам додає драйву. І, як я вже, напевно, згадував, що от мета Бути світовою компанією, ми відчуваємо, що в цьому, власне, в цій галузі, в бізнесі ми можемо, власне, рухатися по світу навіть в такий тяжкий час, коли йде війна в Україні і коли є дуже багато обмежень на здійснення зовнішньоекономічної діяльності.
Ви досить швидко зростаєте і тому плануєте випустити облігації. І тим самим поділитися частиною своєї прибутковості з інвесторами. Чому ви самі імпортуєте каву? Чому от де тут точка як перетину інвесторів і вас? От, що буде об'єднувати, якщо я там купую ваші облігації, що буде гріти там мою душу?
В тебе немає, ну, в нас немає альтернативи на ринку. З direct trading ом з фермерами ми не маємо варіанту, в кого купувати зерно. Ти можеш мати варіанти тільки в якби, з перекупщиків, та, які купують на цьому, наприклад, великого трейдера в Німеччині, та, і доставляється в Україну, це переважно комерційна кава. Тобто тут в класі specialty і direct trading у, ну, ти точно унікальний. Чому ми хочемо поділитися з інвесторами? Ну, ми зараз і там з банкірами працюємо і ділимося з ними частиною нашого прибутку в контексті виплати відсотків. І це достатньо органічно. Якщо ти хочеш рости в трейдингу, ти повинен інвестувати більше оборотного капіталу. І де-факто всі гроші, які ми залучаємо від облігацій, ми пускаємо по кавових контрактах в закупівлю кавового зерна. Тобто і фішка де-факто для інвестора всього цього процесу буде тверда прив'язка до валюти. Та? Тому що кавовий бізнес – це доларовий бізнес, ми закуповуємо зерно фактично в доларах, та? І ми продаємо зерно з прив'язкою до ціни в доларі. Та? Тому що, ну, ми не можемо інакше побудувати бізнес-модель і нести курсові ризики. Та? Навіть в контрактах прописано, що коли ти продав каву і є якась певна дебіторська заборгованість, то ціна може бути переглянута, якщо курсова різниця перевищує, наприклад, там 3%. Так? Тобто, де-факто, ми так теж захищаємося себе і захищаємо потенційно інвесторів від, власне, валютних ризиків. Тому інвестувати в каву, мені здається, що це одне, це якби це чорне і приємне золото.
Добре, ми запитаємо наших там читачів, зрителей цікаве і як заработок, і як там частина цього унікального бізнесу. І такой быть частью холдинга ifest. Это, я думаю, тоже такой интересный experience і буде дуже цікаво. Дякую, Андрій, за таку змістовну. Коротенько, но мы специально хотели коротко, коротенько.
Так. Я теж вірю в те, що це буде цікаво для наших партнерів в облігаціях, тому що я, скажімо так, не так багато компаній з України, які, по-перше, мають амбіції ставати світовими компаніями, а по-друге, реально роблять кроки для того, щоб робити бізнес в світі. Тому давайте робити світовий бізнес разом.
Дякую.